В Києві вже всьоме пройшла традиційна міжконфесійна церемонія запалювання Ханукії.
Тут атмосфера дуже чудова, екуменічна, навіть символічна є, що в цьому році і запалення ханукальної свічки, і Різдво Христове випадає в один день.
Приклад того героїзму, який передував виникненню цього свята, він дуже важливий для, зараз для України. Це пожертва собою, сім'єю, багатьма речами заради своєї батьківщини.
Це свято, коли ми повинні розуміти, що в кожному з нас є певний такий вогник, який завжди перемагає.
Євреї завжди були частиною міської спільноти. Цей день сьогодні настав, коли ми всі, ви бачите, і рабини, і священники підносили свою молитву до Господа.
שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Сьогодні, коли ми тут живемо і створюємо щось у нашому рідному місті Київ, між ракетними обстрілами, під час війни дуже, дуже, дуже тяжкої і неприємної, ми все одно співаємо українською, їдішем, англійською мовою.
Звісно ж, на самому початку церемонії було висловлене слово подяки тим, завдяки кому можливість її проведення була реальною – українським захисникам.
Нас оточили люди, які роблять все для того, щоб мир повернули на нашу землю.
Ханука – це свято дуже зрозуміле багатьом неєвреям, тому що його сенс у перемозі добра над злом. Це те, що нам так необхідно сьогодні і в Україні, і в Ізраїлі. Це те, щоб у нас сьогодні було світло, щоб був мир і щоб сталося диво, на яке ми усі чекаємо.
Ця церемонія є живою інсталяцією нашої України. Вона багатонаціональна, мультикультурна, мультиетнічна. І ми всі поважаємо один одного, ми святкуємо різні свята разом, і це є дуже важливим.
Українські і єврейські народи будуть йти разом. Єврейська спадщина – це частина української спадщини, як ми завжди говоримо.
Власне, я більше сповідую християнську традицію, але для мене дуже приємно, що ми маємо можливість дві спільноти, українська і єврейська, разом відзначати цей день.
Україна сьогодні з боку світла, і Україна переможемо, якщо вона буде йти за Богом, якщо вона буде впевнена в победе, якщо вона буде разом вместе.
На завершення свята присутнім гостям, праведникам миру та їх родинам були вручені урочисті подарунки від посольства Ізраїлю в Україні.